Флетбоксом кори обійшлася мені в 1000 гривень. Тут у нас 10 мішків, кора крупна, об'єм по 50 літрів. Тобто, якщо ви взяли б, наприклад, 20 мішків, та сама була б ціна 1000 гривень за доставку одного мішка. Тобто, у нас тут 10, виходить 100 гривень доставка мішка. Якби тут їх було 20 мішків, тоді було б вам по 50 гривень доставка одного мішка. Якщо ми візьмемо ціну мішка 120 гривень крупна кора, один мішок у нас коштує. Тобто, якщо 10 замовляти, ну так собі виходить. Якщо ви замовляєте 20, тоді вже, ну, вам виходить вигідно брати ну, цей об'єм, да, замовляти новою поштою. Якщо там два мішка, ну 200 гривень буде доставка як мінімум цих двох мішків. Тобто, ну якби немає смислу. Тобто, будь ласка, кому треба кора, крупна кора для якоїсь красоти, щоб вам навести. Тут 10 мішків, я її потім висиплю, покажу, на яку площу. Це вийшло 120 гривень крупна, 110 буде середня. Ви можете подивитись, ну я вважаю, що це крупна кора. Да? Ви бачите, яка хороша якісна кора. Так що, кому треба, звертайтесь, новою поштою відправимо.